Рада я вас усіх вітати на нашому новому занятті. Діти, скажіть, а що таке гарний настрій? Що може його зіпсувати? Чи можна зробити так, щоб настрій завжди був веселим та радісним? Що для цього потрібно зробити? Можна робити один одному невеликі приємності, частіше посміхатися і думати лише про хороше. Адже чим більше щасливих облич, тим кращий настрій. Малята, який сьогодні у вас настрій? Я вам пропоную відтворити його та намалювати смайлик. Але перед початком роботи давайте підготуємо наші ручки та зробимо пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять, стали весело стрибати, усі разом танцювати, кулачки міцно стискати, малят до роботи закликати.
Давайте розглянемо смайлика. Він круглої форми, жовтого кольору. Колір ви можете змінити, в залежності від того, який саме смайлик ви будете малювати. Ще у нього є очі та ротик. А який же ротик у смайлика? Що він робить? Він посміхається посмішці. А ще у мого смайлика намальовані зубки. Ваш смайлик може трохи відрізнятися від мого. Отже, починаємо працювати. Беремо губку і намокаємо її в фарбу жовтого кольору. Прикладаємо губку вгорі по центрі аркуша і прокручуємо її по колу, щоб утворився жовтий круг. Іншою рукою притримуємо аркуш паперу. Щоб контури нашої фігури були чіткі, вмочуємо в губку фарбу ще раз, прикладаємо її до листа по центру і прокручуємо в іншу сторону. А зараз ми будемо малювати очі смайлику. Для цього вмочуємо пензлик в чорну фарбу та малюємо два кола. Миємо пензлик у воді і вмочуємо пензлик в червону фарбу. Тепер ми будемо малювати ротик смайлику. Миємо пензлик у воді.
Для того, щоб намалювати зуби смайлику, вмочуємо пальчик в білу фарбу та залишаємо два відбитки нижче посмішки. Для того, щоб намалювати зуби смайлику, вмочуємо. Коли фарба трошки підсохне, давайте намалюємо смайлику блиск в очах. Для цього намочіть пензлик в білій фарбі та поставте дві крапочки. Крапочки ставимо кінчиком ворсу. Одна крапочка верхня буде більша, а друга менша. Подивіться, як це зроблено на відео. Сподіваюся, що у вас у всіх вийшли гарні та усміхнені смайлики. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!